Завтра в одній восьмій молодіжного чемпіонату світу Ю двадцять збірна України зіграє проти збірної Іспанії. Так, ми виграли свою групу, але не пощастило із жеребом. Якщо захочете додати собі емоцій за переглядом, то до ваших послуг ігрова платформа Favbet. Favbet. Твій всесвіт гри. Панове, привіт! дев'ять нуль у Champions, шість матчів до фінішу і нагороди. Так, мені потрібний голкіпер. Войцех Щесни. Святий Войцех з Турину. Ні, ну, Щесни тут не має стояти насправді. Ми маємо ще придумати, хто буде голкіпером. Але щоб зайти розімнутися в Rivals, то вже можна. Нуну Мендеш, Френкі де Йонг і Маркос Лоренте. Нове тріо. Бо ми розбагатіли сьогодні, то можемо собі дозволити нарешті підсилити фланги захисту, бо в дефі справа Фрімпонг був на шість пунктів слабшим і фізично слабшим. Керкез теж просто інший рівень. Ну, Нуну Мендеш, ти що? сто п'ятдесят п'ять тисяч, боже мій. Це одна з найдорожчих моїх карт. Хто б міг подумати, що я їх буду купувати <laughs> в захист. Де Йонг зараз, по ідеї, найдорожчий. сто вісімдесят п'ять тисяч з тінню. Ну що зробиш, якщо прекрасна піна коштує втричі дешевше? Звісно, якби мені вистачало е, кешу, в мене би Дуе не грав. І Сісі б, може, не грала, але ми виходимо з того, що є, з тих лінків, що є, з тих untrade карточок, що є. О, чекай, а Кудус? Кудус тоді може зайти, хай бігає бігунок. І якщо Гана плюс Ліга один, це реально? Це реально? Кудус хай грає! вісімсот, дві п'ятсот, nice. Команда зібрана, в клубі залишилося чотириста монет. Мені здається, грамотна трансферна політика, але... <laughs> Що з результатом буде, не можемо знати. Мамардашвілі, Саліба, Конате, потужно. Потужно. І Сісі тут. І Піна тут. Я в шоці. Я не в шоці. Kickoff на kickoff. Футбол. Ну це срака, ну де блоки? Nice. Та бля, ну тисячу гравців триває на блок і все одно нема блоку. Ну просто чому? Ну от так і граємо. чотири з шести голів це кікофи. На старті розмінялися в першому таймі і зараз в першому екстра таймі. Ну це просто срака. Хіхей Спортс.
Сальма! Нарешті я попереду! чотири три. Там вболівальники вже тримають. Тихонько. Ще рано вистрибувати на то поле. Ану поверніться, займіть свої місця. Давай. У, Сальма. Бля! Ху-ху-ху! Я більше так не буду. Але що це за удар? Yes. Що? Кінець матчу, я ж думав, що зараз фол дасть. Напружено. Але що це був за удар Сальми? Порту чи Бенфіка, Судаков. Ой, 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 ой. Потужно. Ой-ой-ой, Віні, Дембеле, Ремаль. Ой. Бляха, Кудус. Ясно. Та я не заб'ю тому Куртуа. Ну то все, як просто. Сальма! За м'ячем, Сальма! За м'ячем! Ну-ну-ну-ну-ну. Yes! Де Йонг! Nice, Кудус! Не просто так я в нього повірив сьогодні. Молодець, бочка! Ай, курва, дайте Кудусу інсайсів! Ні! Бля, як просто. Ха-ха-ха, де я був? Як такий трикутничок пустити? Ні. Та це срака. Фу, в правий стік. Так, якщо без правого стіка, мені здається, Рая нічого сейвити не буде. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух, я теж думаю, що тобі вже було занагло. Боже! Припини ці трикутнички туди. Можна баланс сісти. Подивлюсь на ті твої пасулі. То все, що ти робив в тій грі, то кидав на хід. Бляха, в нього там ще... Е, ла, в нього, пф. В чудака другий склад дорожчий, ніж мій в два рази. Основний. Може на страйкера кинути? Втече разочок, га? Тут Фрімпонг побіжить.
Сальма! Плюс один, добре є. Чудово! Фрімпонг зіграв, П П зіграв, всі зіграли, замінки зіграли. Оу! А що, а що це таке? Хіба так поводять себе люди, які грають в екстра таймах, і там залишається ще п'ять ігрових хвилин? Шевальє, Маркіньос, Конате. Кімміх, Крос, як по-німецьки. Німці дісталися кроси, ви дивіться. Думернай. Кудус! Тарая задовбе, бляха, ні хріна не ловить. Найс, піна. Аж пляшечку збила. Страйк. Хура, я молодець! Все-таки щось може. Але то в нього влучило. Є-є-є-є-є! Сальма! Цього разу не так, як тоді, я пам'ятаю, я вже навіть ел два не рухав. Вирішив просто пробити. Та ну нагрін. Та ну ти з тими думурнаями, але задовбе. В сраку таке, просто ну ну чому? <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ой, бляха, Рая, дякую, все-таки зміг. Я в шоці, ти забираєш м'яч, воно відклеюється все одно назад. О-оу. Ні, ну це бзда. Я забирав тут, не забрав, попередній епізод не забрав, гол пропустив, маєш спокій. Добре, я спокійний. Хто то зі мною біжить? Де є бляха блажка, я не бачу, хто біжить. Баша якась, напевно. Сісі! Покажіть мені E A Sports, я не бачив, проти кого я біг, бляха, я хотів врахувати дистанцію. Мав вгадувати, хто біжить. Диви, забрали, я, я, я забрали інформацію від мене. Мені потрібні ці дані. На! Є, бляху! п'ять три, добре, піна. Отак. А що таке? чотирнадцятий матч. Мамардашвілі, Гансько, Саліба. Це серйозно буде. Маріона, до речі, ніченька карта. Сісі, Сісі, Маріона на одному полі.
Nice! У, nice. Отак от Піна. Нащо то дав? От, бля. Треба його підловити на тому, що він скаче. Та ну, йокериш срака. Фі, я в шоці. Добре. Добре, віддали. Що, офсайд? Я казав, що спіймається. Я казав, що спіймається! G G. п'ятнадцята зараз буде. При чотирнадцять нуль. Кан там був у воротах, знаєш, центрбек, Айна правий захисник, Меча, не найдорожчий склад, Пайор з е, Мармушем. Треба забирати. Треба забирати, Піна! Ну от. Це не фол. Класика. Yes. Та ну. Дивись. Yes, Піна, яка важлива зараз у роздягальню та вийти на нуль три три. Добре! Дев'яточка, йоу!
Hello.
Як? Бля. Та я в шоці, хто такий? Якийсь команд чи що? І все. І пзда.
Це onside. Діабі, вибір позиції просто як Еусебіо. джі джі. Забрати важче, віддати легше. Класично. Я не задоволений. Цікаво, який буде дроп. Бо тут буває, що ти зіграєш добре, а дроп такий, що тобі зле. шістдесят п'ять тисяч кешу. А скільки за перший? сімдесят п'ять? вісімдесят три плюс десять штук, walkout. А як то walkout? Гімараєш вісімдесят шостий рейтинг? Але ж лайно. Йо. Чекай, то це, це був trade? Тепер точно untrade, вісімдесят чотири плюс десять штук. Без walkout у, але промо. Але промо без walkout у це десять тисяч. Але в антрейді то вони й не продадуться. Подвійний walkout. Подвійний walkout Ірен Паредес і... І зніметь, якого я не заграю. Гюнтер. О, до речі, стати такі, щоб була б якась бундес команда, то може би і грав. Але це quick. Рапід має. Батарейку має. Баша. В антрейді баша. Коли вже не треба, то вона впала. шість вісімдесят чотири плюс в трейді walkout. Оліса. Боже. Ну, волкаути жахливі. Подвійний. Фінес золотий. Ісак. Може, ще якусь соточку там хтось дає за нього чи ні? Я був би радий. Забирайте. Вже ліверпульський, до речі, не з Ньюкасла, вісімдесят п'ять тисяч. І Лоренте, оце nice. Оце nice. Лоренте я щойно купував. Зараз ми міняємо. Цей буде першим власником в трейді, рідко таке буває. А цей з тінню піде за шістдесят шість тисяч він базовий, а з тінню це буде ще там, може, на копійку дорожче. Трішечки кешу йде до хати. Ну давай три інформи. А то можна тримати, та? А що по команді тижня? Там ж зараз якась фігня, напевно. Нікого? Повна фігня, нема що ловити. М-м. Cornerstones. Ну давай, Піна, ходи сюди. О, ні. Я би скіпнув, але нехай просто гарна анімація буде. Чара. Хара. Здено Хара. Хокеїст такий. Дієго Чара. Наголос на А. Потрійний walkout. Давай за мільйон.
О, ні, центрбек це ні. Ні, Бастоні в сраку. Тебе Саліба ще був центрбек. Але якщо за ним вищий рейтинг, то це цікаво ще подивитися, він наче височенький. А, сьомий, думав, восьмий. Холланд, може якась копійка бути. Ерлінг Холланд. сто чотири тисячі, бляха, мало, я думав, може двохсоточку. Ну, але Халанд сюди, Ісак туди, Лоренте, ну нормальний кеш, слухайте. Нормально ми виходимо, бо я думав, коли отримав Ямаля, що все. Що Ямаль один закриє всю Champions. А ні, я помилився. Нормально кешу йде. І Конате теж не квіксельний гравець, він там може якусь ще двадцятку витримав. двадцять три тисячі. Нормально. триста ка, мені здається, карточками. Так от, грубо точно є триста ка карточками. Інформи три сейвом, бо нема що ловити там в інформах. Е- і кешу там скільки було? шістдесят п'ять тисяч, по-моєму, та? Ну, може й до чотириста тисяч, якщо з кешем тим порахувати, і туди-сюди. Ну, але я цим складом задоволений, я навіть не знаю, куди я буду дівати кеш і чи буду кудись дівати. Мені здається, що цей склад ще себе має проявити. Сальма досить прикольна. Правда, тут і статистика фейк, бо вона Squad Battles натовкла трохи. Де Йонг щось дав, не дав. Гол, два асиста. Він трішечки більший на полі, ніж Вітінья, і вже якось спокійніше центр поля виглядає. Мені здається, що якщо там от грати в парі з Рейндерсом, як то часто буває в сильних складах, а не з Патрі, то там і опорна зона стає міцніше. Мендеш nice. Дорогий, але класний. Ну і Лоренто я щойно отримав собі першого власника. Рая. Я ще подивлюся, як я пропускав в тому останньому матчі. Ну, але він не тягне так, як Мамардашвілі, це точно. Інша справа, що мені тут по лінках не дуже багато хто зайде. Якби мені у перші дні релізу еф сі двадцять шість запропонували чотирнадцять один у першій Champions, я б сказав класно, погоджуюся. Та навіть якби в п'ятницю мене запитали, чи буде добре чотирнадцять перемог в першій Champions, я б сказав прекрасно. Але зараз, звісно, коли йшов на нуль, є розчарування. Тим не менш, нагороди класні, команда розвивається. Ну а перший ранг і п'ятнадцять нуль у Champions еф сі двадцять шість – це лише питання часу. Я навіть не сумніваюся, ми там будемо. А поки що все, дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.